Вітаю, дорогі учні та учениці 8 класу! Я Юлія Гарюнова, рада супроводжувати вас на уроці української літератури. На попередньому занятті ми ознайомилися із сюжетом повісті казки Юрія Винничука «Місце для дракона». А пригадаємо разом, що нам взагалі відомо про драконів. Яку інформацію про них містять сучасні шедеври кіномистецтва? У фільмах про Гаррі Поттера нам трапляється український дракон Залізнопус. Зверніть на нього увагу. Так, у фентезійному світі чарівників Залізнопус є українським ендеміком і вважається одним із найвитриваліших драконів. У трилогії фільмів «Володар перснів» також фігурують унікальні вогнедишні дракони. Ознайомимося з фрагментом стрічки.
Настала вирішальна мить. Це буде найбільша битва наших часів.
Можемо дійти висновку, що драконів часто зображують як міцних і витривалих істот з унікальними можливостями. Вони можуть літати, дихати вогнем, видавати надвисокі звуки для того, щоб вражати суперника, і навіть гіпнотизувати жертву. А чи таким є Грицько з твору Юрія Винничука «Місце для дракона»? Принагідно пропоную пригадати його жанр. Отже, «Місце для дракона» за жанром це А. Притча, Б. Роман епопея, В. Повість казка, Г. Драма казка. Поставте відео на паузу, пригадайте, що дізналися на попередньому уроці, та уважно оберіть варіант. Звичайно, це повість казка. Твір «Місце для дракона» є прозовим твором, у якому зображується одна подія життя кількох персонажів та персонажок. Фантастичний світ, події та герої, героїні відображають у ньому особливості та правила реального світу. Звичайно, під час прочитання повісті виникають роздуми про добро і зло, вірність і зраду, доцільність самопожертви. Пригадаймо, що дракон Грицько був незвичайним. Він не шкодив людям і жив у злагоді з природою. Цитую.
Ви хробака з'їли б, зненацька перебив його дракон. Тьху, що ти таке мелиш? Оце так мені м'яса з'їсти. Я виріс на траві й траву їстиму. Навчили мене вже стільки всього, що як іще й грамоти навчите, гірше не буде. Кінець цитати. Дракон одразу руйнує всі стереотипи. Він зовсім не агресивний, дуже хоче товаришувати з колишнім воєводою-пустельником, вчитися читати й писати. Коли князь Люботина вирішує влаштувати поєдинок із драконом за руку своєї доньки Настасії, із Грицька намагаються зробити справжнє зло. Вигадують, ніби він викрав дівчину й тримає в себе в печері. А для людської забави організовується поєдинок, у якому дракон навіть не хоче брати участі, щоб не нашкодити людям. Ось і виходить такий парадокс. У творі Юрія Винничука люди плекають внутрішнього дракона, піддаються його спокусам, а Грицько долає внутрішнього дракона. На попередньому уроці ми зазначили, що образ дракона Грицька є алегоричним. Він уособлює образ людини, яка хоче жити в гармонії зі світом, але стає жертвою підступного оточення. Адже дракон гине через дивні забаганки князя. Образ правителя Люботина також є алегоричним. Він символізує особистість, яка шукає пригод і розваг у світі, а коли знаходить, то починає сумніватися в доцільності своїх учинків. Цитую. Князь тинявся по палатах, проклинаючи дрижаки, і боровся з нудьгою. Останнім часом він уже не міг ізвладати з собою. Постійно чогось бракувало, все довкола страшенно обридло і баглося чогось такого, що він і сам гаразд не усвідомлював. Почував себе так, наче б нутро його вишкребли і зосталася тільки одна оболонка. Порожнеча зяяла всюди, на що не глядів. Якийсь біль, незрозумілий біль проліз йому в душу і звив собі там кубло. Цей біль ятрив його і душив ночами, примушував прокидатися в холодному поту, з виряченими од жаху очима. Все частіше снився дракон. Кінець цитати. Як міркуєте, що не давало спокою князю? Звичайно ж, совість. Він підсвідомо відчував, що вчинив щось страшне, але не міг зізнатися собі вголос. До речі, як пам'ятаєте, князь помирає саме на могилі дракона. Варто згадати й про образ воєводи-пустельника. Він також є алегоричним і уособлює особистість, яка пішла на зраду справжнього друга. Недаремно в кінці твору згадується вірш дракона Грицька. Цитую.
В моїй душі хтось посадив осику на вижовклих від самоти горбах. Вона росте на чорнім полі крику, така ж висока, як моя журба. І бачу я в один дохмурий день замайоріла постать вдалині. Невже до мене Юда йде, щоби повіситись в мені? Кінець цитати. Як думаєте, чому у вірші згадується образ Юди? Тут у пригоді нам стане скарбниця фразеологізмів біблійного походження. Юдин поцілунок – сталий вислів зі значенням нещирий поцілунок, вчинок людини, що прикриває облесливістю свою зраду. Пустельник жалкує про свою зраду. Йому прикро, що він іде на співпрацю з князем, щоб змусити Грицька згодитися на бій. Але виправити вже нічого не можна. Але чи доцільною була самопожертва дракона? Чи принесла його загибель щось хороше князю, пустельнику й жителям Люботина? Це питання досить складне. Звичайно ж, з одного боку, завдяки самопожертві дракона князь і воєвода замислилися про справжні цінності, про доцільність учинків у житті. Але з іншого боку, у Люботині нічого не змінилося. Люди далі були занурені у свої буденні справи. Настасія вийшла заміж за боягуза пана Лавріна, а про дракона лишилися тільки спогади. Алегоричною є й назва твору. Людям властиво не перевіряти інформацію, а вірити пліткам, упередженням, стереотипам. Легше звинувачувати когось, умовного дракона, перекладати на нього відповідальність, ніж працювати над собою, критично мислити, перевіряти факти. На сьогоднішньому уроці ми змогли ознайомитися з алегоричними образами повісті казки «Місце для дракона» Юрія Винничука, Грицьком, пустельником і князем Люботина. Також дійшли висновків, що твір порушує питання добра і зла, вірності і зради, і доцільності самопожертви. Неймовірний дракон-поет Грицько своїми вчинками спонукав нас до роздумів про те, що є найціннішим у житті людини. Пробуємо разом скласти хмару асоціацій до такого питання. Що є найціннішим у житті людини? Гармонія зі світом, спілкування, любов, благородність, взаємопідтримка. Спробуйте доповнити цей список власними знахідками. І не забувайте, не варто мислити стереотипами, бо вони можуть зіграти проти нас. У полоні ілюзій можна переплутати людський світ із драконячим чи навпаки, і наробити неправильних вчинків. Зустрінемося з вами на наступних уроках української літератури.